Сім'я – основа суспільства. Однак, якщо раніше заміж виходили за однокурсника, сусіда чи знайомого, словом, співвітчизника, то тепер все більше жінок воліє заміж за іноземця. Реалізувати задумане вдається від дванадцяти до вісімнадцяти відсоткам.
Початку дев'яностих років в українському суспільстві це один з елементів соціального престижу. Тобто вважається, якщо дівчина, жінка виходить заміж за іноземця, то вона тим самим піднімає рівень свого соціального престижу, соціального стану, ну і соціального добробуту або просто матеріального добробуту. Починаючи з дев'яностих років двадцятого століття, соціально-економічне становище українців і українських жінок, і українських чоловіків погіршилося. Тобто матеріальна забезпеченість, матеріальний добробут українців і українок став гіршим. Ну і, звичайно, для певної категорії жінок, українок, пошук іноземця собі чоловіка або іноземця до шлюбу, чи іноземця до будь-якого шлюбного партнерства є одним із елементів або шляхів виходу із складної соціально-економічної ситуації.
Гроші, вигода чи справжня любов – причини індивідуальні. Та майже завжди спільним є заповнення анкети в шлюбному агентстві. Оскільки спілкування українок з іноземцями обмежене, щороку послугами свах користуються тисячі жінок. Ласі до обіцянок заможного життя платять агентству по дві, п'ять, а то й десять тисяч доларів. За фіктивний від початку до кінця шлюб в рази більше. Проте виїзд за кордон ще зовсім не означає, що жінку через тиждень не відправлять назад.
Які види шлюбів взагалі в цій країні узаконені? Чи відповідають ці правові норми тієї країни правовим нормам України? Чи з набуттям шлюбного статусу набуває жінка громадянства? Тому що один з аспектів шлюбу з іноземцем може бути омріяне громадянство тієї країни, в яку хочеться потрапити.
За словами соціологів, з погіршенням рівня життя кількість охочих укласти шлюб, аби виїхати за кордон, збільшується. Відповідно, в агентств чимало шансів нагріти руки. Інтернет буквально усіяний подібними пропозиціями. Німці, бельгійці, італійці – на будь-який смак і гаманець. Адже кожен шлюб має свою ціну. Знайти оголошення закарпатського агентства нам не вдалося. Найближче у Львові та Чернівцях. Це, ймовірно, пов'язане із невеликим попитом серед закарпатських жінок, які, попри географічну близькість до Європи, заміж за іноземців не поспішають.
Не треба заміж. Заміж і отримати диплом, а просто замуж кому-то стирать, убирать.
Не всі з розрахунком виходять, вони не можуть самореалізуватися, влаштуватися на роботу. Ну і, звичайно, там іноземці хочуть, щоб жінка сама заробляла на себе.
За іноземця я вже була заміж, але, як казати, наш жіночий менталітет завжди бажає і знайти для себе чогось кращого. І е, взагалі, я думаю, що за кордоном чомусь все набагато краще, ніж в нас. Але чому так?
На досвіді численних знайомих закарпатські жінки переконались, не все те золото, що блистить. Стосовно послуг шлюбних агентств і соціологи, і правоохоронці, які не раз визволяли полонянок із будинків розпусти та фіксували факти шахрайства з боку агентств, закликають бути особливо пильними. І, звісно, не треба забувати про давню приказку «кохання за гроші не купиш».